Добрий вечір. Сьогодні субота, четверте серпня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Елеватор Баришівської зернової компанії активно приймає на зберігання та переробку зерно пізніх культур. У розпалі ремонтні роботи у дошкільних навчальних закладах міста. У територіальному центрі відкрито пункт прокату технічних засобів реабілітації. Далі про це та інше детальніше. У Пирятинському районі завершено збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Урожай зібрано на площі дев'ять тисяч п'ятсот гектарів, отримано тридцять чотири тисячі п'ятсот тонн зерна. Середня урожайність ранніх зернових становить тридцять шість цілих п'ять десятих центнера з гектара. Це найвищий показник за останні п'ять років. Лідер із валу ранніх зернових та зернобобових П К З «Агро» – більше восьми тисяч тонн. Повстин «Агроальянс» зібрав п'ять тисяч шістсот тонн, товариство «Яромир Агро» – три тисячі двісті, товариство «Руда» – дві тисячі дев'ятсот, а Баришівська зернова компанія – дві тисячі тонн. Елеватор товариства «Баришівська зернова компанія» у Пирятині з початку жнивного сезону уже прийняв сім тисяч тонн ранніх зернових і понад сто двадцять тонн пізніх. Це лише третина потужності підприємства. Паралельно триває будівництво, спрямоване на збільшення пропускної спроможності елеватора.
Послугами елеватора користуються безпосередньо тільки сільгосппідприємства Баришівської зернової компанії, у якої на сьогоднішній день близько сорока тисяч гектарів землі на Полтавщині, Черкащині, Чернігівщині та Київщині. Свою роботу елеватор розпочав, щойно розпочалися жнива.
За десять днів ми прийняли сім тисяч тонн ранніх, з них три з половиною тисячі пшениці, три з половиною тисячі ячменю. Фуражна, пшениця третій клас.
На підприємстві уже виплачуються паї. Високі ставки по відрахуванню приваблюють все більшу кількість пайовиків.
Ми відправляємо на паї нормальний, почищений і доведений до гостовських стандартів ячмінь, пшеницю фуражну і пшеницю продовольчу. В майбутньому планується ще видати на паї соняшник і кукурудзу.
Зараз підприємство працює на третину, бо паралельно на території елеватора триває будівництво. Одна ємність для зберігання зерна монтується, на другу завершують заливати фундамент. Також інтенсивно монтується ще один підйомник на вісімдесят тонн, паралельно збудованому у минулому році. Це дасть можливість одночасно приймати дві різні культури або окремо одну, збільшивши пропускну спроможність елеватора.
Іде розширення приймання зернових, тобто будуємо паралельно другу лінію прийомки.
Щоб ми могли приймати дві культури незалежно, у нас на сьогоднішній день дві сушки працює, і в минулому році працювало також. І другу лінію прийомки будуємо для того, щоб можна було те, що вирощено, пошвидше прийняти, переробити його і в срок, і якісну продукцію видати.
Процес переробки зернових активізується завдяки енергозберігаючим технологіям. Дві іноземні сушарки дозволяють економити електроенергію і газ.
Сушки в нас італійські фірма Bonfanti L сто п'ятдесят. І коли порівняти з Д С П п'ятдесят і з Д С П тридцять два нашими карловськими сушками, то на тонопроцент просушеної сировини ми використали один цілих п'ять десятих метрів кубічних газу. А ось по Березані, по Баришівці, де стояли Д С П тридцять два, під три куби, під три метри кубічних газу. Тепер, коли Д С П тридцять два використовує в порядка двісті п'ятдесят кіловат електроенергії, так сушка Бонфанті використовує тільки сорок дев'ять кіловат. Це каже про те, що енергозберігаючі технології, це каже про те, що ефективність набагато вища цих сушок. І ось у мене кожна сушка в минулому році при вологості кукурудзи більше двадцяти двох процентів сушила в сутки по п'ятсот тонн. Коли, коли вологість пішла менше, ну, і шістсот, і шістсот п'ятдесят, і до сімсот тонн кожна сушка. Так що ми приймали в минулому році тисячу триста — тисячу чотириста тонн зерна за світовий, за світловий день, а за сутки ми його доводили до гостовських стандартів.
Елеватор має можливість відвантажувати готову продукцію як на залізничний транспорт, так і на автомобільний. На відвантаження вже готові партії ячменю фуражного та пшениці третього класу по три з половиною тисячі тонн.
Минулого року Пирятинська міська рада провела значний обсяг ремонтних робіт у дошкільних закладах міста. У результаті суттєво поліпшились умови навчання і виховання дітей. Цього літа ремонт дитячих закладів продовжується.
Кипить робота у дитячому садку «Берізка». Будівля підморгує маленьким вихованцям і дорослим відвідувачам новенькими пластиковими вікнами, які з'явилися тут зовсім недавно. На відміну від попереднього року, коли, приміром, у Червоній Шапочці відразу у кількох групах відремонтували туалетні і роздаткові кімнати, в «Берізці» проводять капітальний ремонт однієї групи.
Тут ми практично взяли одну групу і повністю робимо її ремонт в повному обсязі із заміною вікон, з облаштуванням туалетних кімнат, потолки гральних кімнат, весь комплекс робіт.
Одночасно подбали про удосконалення гарячого водопостачання. Гаряча вода у садку була і раніше, але ж скільки енергії витрачалось при цьому.
Завершується робота по встановленню автономних бойлерних, електробойлерних на кожну групу з демонтажем тієї бойлерної, яка працювала від котельні навіть влітку.
У Сонечку, як і обіцялось минулого року, незабаром відкриється четверта група. Нині ж у помешканні, яке не використовувалося тривалий час, проводиться повний комплекс робіт.
По сонечку ми взяли, так як ми обіцяли, четверту групу для того, щоб її облаштувати в повному обсязі, і десь на початок навчального року, вересень, початок, десь середина вересня, її відкрити і зробити повним комплектним наш дитсадок «Сонечко» з чотирьох груп.
Цього ж року заплановані і будуть виконані окремі ремонтні роботи у інших дитячих садочках міста.
Планується завершення робіт по останній групі, це ясельній групі в Червоній Шапочці. Крім того, в інших дитсадках, це і Пролісок, і Ромашка, також планується певний обсяг робіт, який ми хотіли провести для того, щоб наші дитсадки функціонували в нормальному режимі.
До вибору підрядників виконком міської ради підходить особливо прискіпливо. При розумній ціні виконавець має гарантувати найвищу якість робіт, а те, як виконуються зобов'язання, контролює міський голова та його заступники.
На кожен вид робіт, ці спецроботи, електрообладнання чи так, ремонт, промивка і капітальний ремонт системи опалення, чи загальнобудівельні роботи, ми відбираємо окремого підрядника, який спеціалізується на даному виді робіт і є, ну, будемо говорити, фахівцем в цій справі, для того, щоб якість робіт була, ну, відповідно, відповідної якості. Ну і, звичайно, не в останню чергу, в принципі відбору підрядника грає роль запропонована ціна. Тобто ми пропонуємо такий тендер, який ми внутрішній, який ми проводимо в себе, на цінові пропозиції, і потім по цьому принципу, знаючи і маючи досвід роботи з цим підрядником, або маючи уяву про ті об'єкти, на яких він працював до цього, ми і ведемо відбір підрядника і, звичайно ж, потім контролюємо його роботу.
На початку року у міському бюджеті на ремонт дитячих садків було заплановано вісімдесят тисяч гривень. Перевиконання планових надходжень забезпечило можливість збільшити бюджетні асигнування.
Нам обійдеться навіть названий перелік робіт, він знайдеться щонайменше в двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Тобто це сума, на яку ми можемо розраховувати, зважаючи на те, що йде перевиконання бюджету міста, і ми маємо таку можливість.
Втім, скільки б не було коштів, їх завжди не вистачатиме, щоб відновити будівлі, які експлуатуються по кілька десятиліть. Тому міська рада активно залучає спонсорів і веде пошук інших джерел фінансування.
У садку «Берізка», там, де облаштовується одна із груп, там виділені кошти і придбані металопластикові вікна нашим спонсором підприємства «Авангард Плюс». Всі інші роботи облаштування откосів і далі ремонти груп ми беремо на себе, а тут це підприємство погодилося, надало таку допомогу. Зараз ведеться також пошук організації підприємств. Ми повертаємося знову до програми, можливо, Євросоюзу по заміні, комплексній заміні вікон, але це робота попереду.
тридцять вісім жителів району мають потребу в забезпеченні засобами технічної реабілітації. третього липня відкрито пункт прокату. Відтепер інваліди мають можливість безкоштовно користуватись ходунками та інвалідними візками.
Майже щодня громадяни похилого віку та з обмеженими фізичними можливостями звертаються з проханням забезпечити необхідними засобами реабілітації. І влада зробила ще один крок назустріч людям. Створення та наповнення пункту прокату технічних засобів реабілітації, як одне з складних і актуальних питань, взяла на себе районна державна адміністрація. Микола Купріян особисто оглянув засоби реабілітації і того ж дня привітав ветеранів в Центрі соціальної активності з відкриттям історико-краєзнавчого факультету університету третього віку.
Бачу фотографії на столі, які дійсно раритетні на сьогоднішній день і які додадуть до нашої культурної спадщини і району, і міста, і області ще дуже багато цікавих матеріалів. Тому я побажаю всім слухачам факультету доброго здоров'я, наснаги, успіху, ну і працюйте так, як ви цього бажаєте.
Про історію Пирятинщини у докладному викладі розповів волонтер, краєзнавець Олександр Рудковський. Архівні матеріали та унікальні фото допомогли у подорожі історичними місцями Пирятина. За картою початку минулого століття пройшлися подумки вулицями міста із первинними старовинними назвами і повернулися в сьогодення.
Такими побачили останні дні наші кореспонденти. Не пропустіть найцікавіше завтра у підсумках тижня з Тетяною Чайкою. Якщо володієте інформацією, телефонуйте, наш номер незмінний два нуль сім шістдесят чотири. Пам'ятайте, ми працюємо для вас і разом із вами. Не перемикайтесь.